Найщиріші вітання від товариства «АВТОРЕСПЕКТ». Сьогодні хочу проанонсувати вам пневматичний гайковерт для вантажного транспорту торгової марки Torvik. Значить, що у нас по технічних характеристиках? Коротко пробіжимося. Частота вільного обертання у нас 4000 обертів в хвилину. Іде максимальний сила у нас максимальна по ньютонах 2600 ньютонів. Потім тиск магістралі повинен при підключенні бути від 8 до 14 атмосфер. І витрата повітря середня цього гайковерта 280 літрів в хвилину. Діаметр повітряного шлангу повинен бути 19 мм для повноцінної подачі повітря. Штуцер підключення 1 друга є в комплекті. І, в принципі, вага даного гайковерта у нас складає 13 кг 700 грам. Що у нас є по комплектації? Дивіться, в комплекті у нас є масльонка для пневматичного масла. Обов'язково змащувати гайковерт, щоб не було потім питання по сервісах і тому подібне. Десь в районі кубіка півтора заливаємо, ось у нас все показується, Oil Dailies, тобто сюди заправляємо мастило, щоб він працював у вас довго. Переключатель у нас от такий є, вліво-вправо і по потужності на три положення. Потім в комплекті у нас іде ще головка нормальної гарної якості 32 під даний гайковерт і 33. Потім шестигранник для прикручування винтів, кріплення ручки. І сам вал у нас теж гарної якості під 1 дюйм. Даний гайковерт рекомендуємо. Дуже багато продаж у 2023-2024 році. Всі клієнти задоволені. Так що призиваємо, як говориться, вас до купівлі даного гайковерту. Буде вам гарним помічником у ваших справах. І додатково йде кейс, в якому це все компактно розміщується для переміщення. З вами був Олександр, товариство «АВТОРЕСПЕКТ». Всім мирного неба.